Півроку важкою атлетикою займається 13-річний Владислав Свідерський. Каже, задоволений таким поповненням у залі.
Сподобалось, ну, бо ось, наприклад, оці десятки, то вони ну, їх використовують на Олімпійських іграх, на різних змаганнях серйозних. Комплекту не вистачає. Бо, ну, є взагалі, ну, вони старі вже, ну.
На новому грифі незручно виконувати класичні вправи, розповідає Станіслав Семенов.
Нові, які привезли, вони не зовсім що підходять. Банально по деяким. Ну, там вони що товщі, що твердіші, що крутяться гірше, ніж ті, які у нас зараз. На них, в принципі, класичні вправи робити, в принципі, не можна, бо як мінімум, ну, вони товщі і вони не прокручуються. Прокрутка треба для того, щоб кість могла підвернутися. Якщо вона не може підвернутися, то просто є шанс її травмувати, тому що це треба робити силою. Не вистачає інвентаря, тому що на одну штангу приходиться по 3, по 4 людини.
На новій лаві для жиму зі стійками займається 16-річний Анатолій Нікітенко. Каже, оновлення інвентарю подобається, але хотілося б і ремонту приміщення.
Напевно, підлогу, щоб вона була краще, бо ця резина, ну, дуже багато пилу збирає.
Обладнання закупили на 37 тисяч 500 гривень, каже тренер з важкої атлетики Сергій Гречкосій.
Диски, замки, лави і стоїчки, і гриф.
Та для початківців, каже, у цьому спорті необхідний інший інвентар.
Для м'язів спини це гіперекстенсія, для м'язів живота римський стул, бажано шведську лестницю з турнічком, бажано бруся. Ну, поки що є на чому тренуватися, ну, але мало вже, інвентар весь старий, вони вже всі ці диски полопали, вони вже ще з часів Радянського Союзу, ще я малий був, приїжджав.
Коли востаннє оновлювали інвентар, вже не пам'ятає, каже президент Федерації важкої атлетики області Євген Олійник.
Ну, последний раз.
Останній раз придбання було, коли ще я був спортсменом і сам виступав. Це був 1986 рік. Той, що у нас тут інвентар, це ще з минулого віку. Просто ми його підфарбовуємо, більш-менш створюємо йому гарний вигляд.
Для комфортних умов не вистачає і більшого приміщення, додає тренер.
Потрібна більша площа, бо дуже тісно, як бачите, тут більше 10 чоловік, тут вже нема чим дихати. Теж бажано б зробити тут вентиляцію, щоб було, ну, нормально провітрювався зал. Покриття трохи тут теж, воно, ну, не для дітей.
Вирішувати проблеми секції важкої атлетики почнуть цьогоріч, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Підлогу в цьому році ми зробимо коштом бюджету, а те, що стосується приміщення, в Черкасах ми вже розробили проєктно-кошторисну документацію на створення багатофункціонального спортивного комплексу. Там передбачений величезний зал для важкої атлетики, який, власне, буде обладнаний і розрахований під змагання всеукраїнського і міжнародного рівня. І плюс важливий нюанс, який буде там дотримано, це питання інклюзії. Тому в цьому році закладені кошти на початок робіт, власне.
Зі слів Анастасії Чубіної, для покращення умов спортивних шкіл міста цьогоріч витрачено більше 3 мільйонів гривень. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозя. Новини на Суспільному. Черкаси.